Вітаю вас, друзі, мир Божий вам всім. Я хочу разом з вами прочитати одну місце Слова Божого, яке записано в Євангелії від Матвія з п'ятнадцятого розділу, яке ми сьогодні чули на зібранні. двадцять другий віршик. І ось жінка одна, хананеянка, із тих околиць, прийшовши, заголосила до нього і сказала: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давидів, допоможи. Дочка тяжко, демон дочку тяжко мою мучить». А він їй не казав ані слова. Тоді учні його, підійшовши, благали його та казали: «Відпусти її, бо кричить услід за нами». А він відповів і сказав: «Я посланий тільки до овечок загинулих дому Ізраїлового». А вона, підійшовши, уклонилась йому та й сказала: «Господи, допоможи мені». А він відповів і сказав: «Не годиться взяти хліб у дітей і кинути щенятам». Вона ж відказала: «Так, Господи, але ж і щенята їдять ті кришки, що падають зо столу їхніх панів». Тоді відповів і сказав їй Ісус: «О, жінко, твоя віра велика, і нехай буде тобі, як ти хочеш». І тієї години дочка їй видужала. Така історія, яка була дві тисячі років назад, але вона і сьогодні говорить до нас зі сторінок Біблії. Жінка, хананеянка, вона не була із Божого народу, але в її була біда велика, і вона просила Ісуса, щоб Він дав ісцілення для її дочки. І ми бачимо, що вона підійшла до нього, попросила, але він, ну, відмовив їй, як би так зрозуміти. Він сказав, що я посланий тільки до загинулих овечок дому Ізраїлового. Ну, тут би здавалось, що все, крапка. Ну, Ісус сказав, Господь так сказав, значить все. Значить, нема волі Божої. Ну і залишалося повернутися і йти додому.
Але ні, ця жінка, вона проявляє наполегливість, настирливість, тому що дійсно в її потреба дуже є велика. І дочка, вона любила свою дочку, і вона далі продовжує. І каже: Господи, ну навіть і собаки їдять ті кришки, там, які падають із столу їхніх панів. Ісус не чекав такої відповіді жінки. І він дуже здивувався, і це було для нього, ну, таким приємним, приємною несподіванкою. І він вигукнув: «О, жінко, твоя віра велика, і нехай буде, як ти хочеш». І написано, що тієї години дочка її стала здорова. Демон покинув її дочку, і він більш ніколи не мучив її. Тому, любі друзі, це для нас з вами теж є приклад сьогодні наших відносин з Богом. Бог не хоче, щоб ми розчаровувалися в ньому, щоб ми думали, що Він от такий черствий до нас, чи не хоче з нами слухати нас. Ні, це зовсім не так. Просто Бог хоче, щоб ми навчилися з Ним говорити. Він просто хоче, щоб ми говорили з Ним, щоб ми з Ним общалися, як діти з батьками. І тому, можливо, він так, ну, вів такий діалог з цією жінкою, щоб, ну, побачити, яка її буде кінцева реакція, який результат. І вийшло, він був приємно здивований і вражений. І він довго не говорив і сказав, що твоя проблема вирішена і крапка. Ти молодець. От. Я задоволений, тому що твоя віра велика. Бог буде довольний, задоволений нами, якщо наша віра буде велика, та як в цієї жінки, то єсть вона не була, ну, такою гордою жінкою, як би сказати. Тому що тут можна було б і обідитись, ну як так порівняти, ну от, що людей от з собаками і тому подібне, можна було б, ну, і образитись, якби і відійти в образі, але цього не сталося. І результатом діалогу жінки-самарянки, яка була не з ізраїльського народу, стало бистре, ну, вирішення її питання. Хоча це не зразу сталося, що вона підійшла і там поговорила, і за дві минути це, вона довгий час йшла за Ісусом, і вона кричала: «Змилуйся надо мною, сину Давидів, спаси мою дочку». Але Ісус якби не чув.
І довший час це було, і самі учні вже казали, ну відпусти її, ну зроби їй це, і хай вона йде, відпусти її. Але Ісус сказав ні, що я маю перше йти додому Ізраїлєва. Тому молитва – це результат, ось наполеглива молитва, постійна молитва, молитва з вірою. Це ж вона молилася до Господа. Ми звертаємося, як ця жінка, ми молимося. Бог чує, хоча не відповідає нам зразу, але Він все чує, наші молитви. І якщо ми просимо для добра, для блага іншої людини чи своєї дитини, то рано чи пізно, чи раніше, чи пізніше Бог дасть нам це по вірі нашій, по неуступності нашої молитви. Тому не зразу так, що підійшли, там сказала жінка, і все, йди вже, твоя віра велика, і все. Вона довший час просила Господа і йшла за учнем, так що вона й надоїдати стала учням, можливо. Ну, але не Господові. От, так не написано. Але вона наполегливо йшла за Господом і просила, і навіть голос возвишала, що ну, іншим мішала, можливо. І це була її молитва, невідступна молитва, от, молитва з надією, з вірою. От. А потім вона почула такі слова, короткі, але ясні і чіткі. Жінко, твоя віра велика, хай буде, як ти хочеш. І крапка, і демон вийшов, і дочка стала здоровою. Тому, любі друзі, це не просто так, що ми підійшли, раз сказали Господу і все. Бог чує, звісно, але Бог хоче, щоб ми з ним поговорили, поспілкувалися. От. Він хоче з нами общатися. І наша молитва ним вислухана, почута. У Бога є відповідь для нас, звісно. От. І ми маємо прийняти вірою, ну, покоритися, можливо, цій жінці не зовсім комфортно було кожен день йти і просити одне й те саме. Наскільки це може вже продовжуватись? Ну, відпусти її, хай вже йде собі. От. Хай не мучить, ну, нас своїм там проханнями несанкціонованими. Але ж сталося те, що сталося. Молитва, неотступна молитва, з вірою, з надією на Бога. І вона навіть не сумнівалася. І коли Ісус сказали, вже відмовив один раз, що все, ну, я не прийшов до язичників, я прийшов до народу ізраїльського. І крапка.
От. Але ця жінка, вона наводить таку притчу, що Господи, навіть і ну, ці собаки їдять от кришки з того столу панів. І Ісус не сподівався, ну, на таку відповідь, на таку, як би сказати, на таку смирення, да? Не, не гордість, а смирення, що жінка не відвернулася. Ну, казалось би, така друга відповідь, що не годиться дати, взяти хліб дітей і кинути там, хто зна кому. Але вона не розчарувала, не обідалася жінка. Вона, видно, не була обідчива. І вона отримала те, що вона просила. Тому хай Бог нас з вами поблагословить. Молімося, просімо Господа, вірмо Йому, надіймось на Нього і ніколи не, не розчаровуємося. Бог знає нашу потребу. І що нам потрібно, Він обов'язково нам дасть. І хай не буде в нас розпачу чи недовіри якої, що Бог нас ну, не любить. Жінка ж не розчарувалася, хоча він ясно сказав, що я ну, не маю спільності от з іншим народом, тільки як ізраїльським. Але сьогодні, тим більше, коли Бог має справу зі всіми народами, і націями, національностями, тим більше в нас є гарантія нашої віри, і віра наша має бути без сумніву, що Бог нас любить, що Він нас чує, і Він завжди нас, нам дасть відповідь таку, як нам потрібно, згідно волі своєї. Амінь. Слава Богу.